Валерія Володимирівна, головний бухгалтер Буковня Інвест. Вона ж Лєрка, моя колишня сусідка. І ще 5 років тому вона працювала в овочевому магазині на тому районі, де ми з нею жили. Мала чоловіка, двоє діточок. Та той чоловік пішов від неї і забрав дітей. Я ж кажу, дуже порядний був мужчина. Другий на його б місці убив би її. І уявляєте, ні, вона не зрадила йому, а зґвалтувала мужчину. 8 разів за один вечір.